двадцять вісім – це кількість загиблих наразі у Києві, але роботи на місцях влучань тривають. Сьогодні рятувальникам вдалося деблокувати кілька тіл. Для упізнання людей необхідно зробити Д Н К-тести. Цього ранку з-під уламків зруйнованого будинку у Солом'янському районі дістали ще дванадцятьох. Таким чином, число загиблих лише в цій локації зросло до двадцяти трьох. У столиці сьогодні день жалоби за загиблими. За перебігом пошукових робіт біля зруйнованого ракетою будинка в Солом'янському районі столиці стежила кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко.
Розбір завалів знищеного під'їзду дев'ятиповерхівки на Відрадному тривають. Вдалося розібрати все аж до підвального приміщення, куди й обвалились всі перекриття. Тут загинула двадцять одна людина. одинадцять тіл рятувальники дістали напередодні, ще десять від сьогоднішнього ранку. Живих тут вже не шукали. Серед загиблих є неідентифіковані. Сьогодні деблокували тіла ще вісьмох загиблих. Останні дві – це жінки з однієї родини. Тепер розбирають підвальне приміщення, куди обвалилися всі перекриття одного під'їзду.
Я в цьому будинку проживаю, і там була сотрудниця повар у цьому всьому під'їзді. На другому поверсі вона жила і не знаю, жива, не жива. Внук проживав і зять. Ну, зараз пытаюсь узнать.
У дворі висотки, де впав цілий під'їзд через російську ракету, постраждали ще два будинки п'ятиповерхівки. Вони розташовані буквально в кількох метрів від висотки. Ви бачите, що зараз вже тривають розбір завалів, люди закривають Д С П понівечені вікна. Тут постраждали абсолютно всі квартири, є поранені люди. Тим не менше, зараз вони отримали доступ до своїх помешкань, намагаються розібрати будівельне сміття, і комунальники їм у цьому допомагають. Дехто з місцевих жителів провів останню ніч у своїх зруйнованих помешканнях.
В цьому будинку немає цілих квартир, я правильно розумію?
Ну, в тій, якій ми були, вона там.
Я, я не буду давати ложну інформацію, але мені здається, що є цілі квартири.
Угу.
Але вікна вибиті, на жаль.
Постраждали десятки квартир у трьох будинках. ДСНСники вже задіяли крани, піднялись на верхні поверхи вже сусіднього від зруйнованого те, що вцілілого під'їзду, для того, щоб розібрати будівельне сміття, розібрати балкони, які понівечило вибуховою хвилею. Ну і зараз ми бачимо, як люди, які отримали доступ до своїх квартир, вже зранку забирають вцілілі речі.
Я тут жив, але
Ви комусь допомагаєте?
да. Другу і брат у мене теж квартиру розібрали. Нічого гарного нема. Жестяк повний.
Поряд з місцем російської атаки і пошкодженими трьома будинками працює величезний штаб, який допомагає місцевим жителям. Тут можна випити гарячої кави, Поїсти чогось гарячого, тому що у будинках досі відсутнє газопостачання, люди не можуть собі приготувати їжу, світло дали лише напередодні, є лише вода. Так само тут можна отримати і психологічну, і медичну допомогу, тут чергують медики, і люди звертаються до них дотепер після доби, яка минула після атаки, все одно людям потрібна психологічна і медична допомоги. Поряд з ними працює поліція, слідчі, які беруть покази щодо руйнувань, і так само люди можуть подати заявку на єВідновлення і на одноразову виплату щодо тих помешкань, які постраждали. Одна важлива деталь. У будинку на Солом'янці, де упав під'їзд і постраждав геть увесь будинок, є офіційне укриття у першому під'їзді, де є навіть вказівник про те, що тут можна ховатися від російської атаки. І в цю ніч тут перебувало майже сотня людей, кажуть очевидці, бо сюди сходилися люди із сусідніх будинків. Це укриття вистояло.
Вуха позакладало, діти кричать, плачуть. Там людей було до ста, мабуть, в цьому укритті. Світло погасло, <laughs> темрява, діти плачуть, всі кричать. Ну, то такий жах був.
На місце російської атаки, де загинули люди, вже приносять живі квіти. Ось один з букетів на майданчику поряд з будинком, де російська ракета знесла цілий під'їзд. Це була одна з найбільших атак Російської Федерації на Україну і на Київ за останній рік. Юлія Кирієнко, Ігор Сірий, Т С Н один плюс один.